Так, ну що, хочу вам показати стан акації на 22.05. Верхньодніпровськ, Дніпропетровська область, північний схід. Акація починає заквітати, і зараз все побачите. Ось таке. Ось таке. Це у нас іде така лісосмуга, вся посадка в акації. Ось таке. Листя нема, <laughs> зато квіту повно. <laughs> Ось. Ну, коротше, бачите, це все посадки акації. Отак от понад дорогою. Ну, там у нас балка, там у нас своє, а це ще, ну, це біля нас теж. Ось бачите, да? Зацвітає. Це не пік ще, це тільки-тільки вона починає. На вагах сьогодні в нас 2200 я уїжджав було. Зараз десь 6 година вечора. 2200 на вагах. Другий день тепла. Оце так. Оце так. Стан сімей. Сім'ї, дякуючи ентеронорміну, відходять десь до 85-90% від того, що б хотілося. Тобто вони набирають силу, це добре, що ми їм почали вчасно давати оці всі препарати. Бджола працює, починає лізти в магазини. Я сьогодні ще раз проїхав ентеронорміном всіх пролив. І через 5 днів ще раз будемо це робити, тобто на 3 рази, щоб бджолка вже себе почувала добре. Є сім'ї, з яких вже можна робити відводки. Тобто всі сім'ї вже зараз на 8 рамках, ну, у мене 8-рамкові, не дивуйтеся, тому що було 4 рамки після потрави. Зараз вже повний корпус, все норм. Ну і будемо сподіватися, що більше ніяких потрав у нас не буде. І хоча б тиждень акація подає, і ми візьмемо хоч трішки акацієвого меду. Завтра вивожу відводки, і відводки теж починають працювати. Такі справи.